Станом на зараз стало відомо про те, що президент Зеленський прибув на пункт управління першого корпусу НГУ «Азов», який разом з іншими підрозділами тримає оборону на Добропільському напрямку. Звісно, наша увага останні кілька тижнів точно, а то і завжди прикута до боїв за Покровськ. І наразі там бійці ГУР висадилися з гелікоптерів та прорвали фронт. Принаймні так повідомляють у телеграм-каналах. ГУР опублікував кадри боїв у Покровську. На відео можна побачити висадку десанту з вертольота, знищення російських окупантів дронами, також танкові дуелі і робота командного пункту. Бої йдуть запеклі, спецназ виконує завдання і утримує позиції. Після десантної операції українські сили пробили наземний коридор до групи ГУР, яка закріпилася на заданих рубежах, і до них також підтягнулися додаткові підрозділи. За словами розвідки, операція триває, триває робота із зриву спроб Росії розширити вогневий тиск на українську логістику в цьому самому регіоні. І окрім того, в Покровську воїни 79-ї бригади також показали відео, як вони впритул підходять до будинку, зайнятому росіянами, підривають його міною ТМ-92М. І крім того, десантники беруть в полон кілька окупантів. Героїзм і сміливість українських воїнів, які вони проявляють у битві за Покровськ, дійсно вражає і ще раз підтверджує, що вони найкращіші. Тому і виключно з цією метою я вчергове вам нагадую про збір на 115-ту ОМБР, на автомобіль для них. Я вже от говорила вам про те, що в цій операції бере участь командний наземний пункт. Так от, це для 115-ї ОМБР, який, відповідно, теж займається тим, що знаходить і знищує ті сили противника, які намагаються протиснутися на українські території. Саме вони спостерігають за позиціями, намагаються виявити ці малі групи російських окупантів, які з триколором в руках проходять або намагаються принаймні протиснутися на українські рубежі, закріпити цей триколор, сфотографувати його і повернутися на територію Росії. Цей автомобіль їм необхідний саме для того, щоб швидко пересуватися між позиціями, тому що ви розумієте, що там чекати на тій чи іншій локації ворог точно не буде. Тому наші воїни мають швидко пересуватися, мають бути захищеними за допомогою системи РЕБ. І, звісно, це необхідно для того, щоб вони могли швидко покидати там територію однієї області, пересуватися до території іншої області, тому що лінія фронту, як ви пам'ятаєте, у нас понад 1200 кілометрів. Тому вони мають це робити надзвичайно швидко. Ще раз вас закликаю до того, щоб допомогти їм виконувати їхні завдання і зберегти власні життя. Оскільки у нас з вами сьогодні 3 години, то, певно, в кожній годині я буду нагадувати про цей збір для того, щоб той, хто долучається до нас в 14, в 15 або в 16 годині, також зміг долучитися до цього самого збору. Вам дякую наперед за кожну вашу гривню, за кожну вашу підтримку. Знаю, розумію, що зараз розпочинається опалювальний сезон, розумію, що треба там утеплювати квартири, треба заправляти генератори, треба купувати генератори, треба економити світло, треба там відкладати гроші для подарунків дітям на Миколая, на Різдво, на Новий рік і так далі. Але в цей самий момент я хочу, щоб ви також пам'ятали і про те, хто нам всі ці свята забезпечує, а точніше можливість відзначати ці свята вдома. Попри те, що у нас дивляться і за межами України, тому також кожному вашому долару і євро також будемо вдячні за те, що ваше серце, де б воно не було, завжди б'ється в ритмі України. Тому QR-код ви традиційно бачите на своїх екранах. А я поки продовжую, нагадаю, що напередодні я була у президента, там, звісно ж, теж підіймалося питання Покровська, тема Покровська. Питали журналісти, зокрема, і про фото от Кирила Буданова поблизу Покровська. І президент ще раз наголосив, що гурівці і ССО можуть допомагати нашим хлопцям, піхоті, виконувати їхні завдання, але це не означає, що вони там за них роблять їхню роботу, бо саме на Збройних силах України тримається весь фронт. А гурівці можуть бути там до 30 осіб, які допомагають та там здійснювати цей прорив, відповідно, для того, щоб підкріпити наші сили оборони. І вони таким чином прийшли на допомогу. За останньою інформацією, також там знаходиться спецпідрозділ Тимура. ГУР продовжує операцію в районі Покровська, де точаться запеклі бої з російськими окупантами. І після от успішної десантної операції до розвідників приєдналися додаткові сили, які пробили наземний коридор, закріпилися на визначених рубежах. Триває бойова робота, триває ліквідація спроб ворога розширити вогневий вплив. Ну і головнокомандувач Сирський також зараз знаходиться на сході, контролює ситуацію і робить це особисто.